Доброго дня, шановні любителі винограду! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Виноградник від зими до зими». У будь-якого молодого виноградаря з часом виникає бажання виміряти кислотність свого ґрунту чи виміряти pH вашої водички, якою ви поливаєте виноград чи інші культури. Воно дуже актуально буде, хто вирощує фрукти, овочі, особливо лохину. І так, нам потрібно відкалібрувати наш pH-метр. Для цього ми беремо 250 мл дистильованої чи очищеної водички з нейтральним pH. Беремо 1,626, висипаємо нашу водичку. Тут в інструкції так і написано: розвести в 250 мл водички. Я вже тут відміряв і поставив міточку. Так, висипали. Я зараз розмішаю і вилью в цей стаканчик. Далі висипаю 4,01 чисту водичку, перемішуємо і наливаємо в соответствующий стаканчик. Так, лишню воду виливаємо. І в мене ще є окремо 9,18. Теж виливаємо. Миємо нашу ложечку, перемішуємо. І так, починаємо калібровку. Перше, вмикаємо. Зажати на 2-3 секундочки. Вмикнули. Далі вставляємо в наш перший розчин. Це 6,86. Зажимаємо Calibration. Натисли. End. Окей. Далі промиваємо водичку. Просушуємо. Далі опускаємо водичку 4,01. Нажимаємо Calibration. Вискочило 4 End. Окей. Знову промиваємо. І тепер наш pH-тестер прокалібрований. Перевіряємо. 6,86, 6,74. Нам потрібна ще температура, бо тут у нас є відмінності. Ззаді є така табличка. При 20 буде 6,88, при 15 буде 6,90. Переключаємо на градуси.
Так, це вага. Так, є градуси. Температура нашої водички 14 градусів. 13 навіть. 12. 13. 13 градусів нашої водички. Беремо, дивимося, 15, має бути 6,90. Ну, приблизно, плюс-мінус. Звичайно, що це не точний прибор. 6,94. Ну, доволі точно. Промиваємо водичкою знов. Далі. 4, 1, 8. Ну, теж може бути. Ну, зверніть увагу, що калібрувати потрібно при водичці 25 градусів. Ну, там я не став заморачуватися, гріти водичку. І тут має бути 9,18. Ну, тут трошки 8,93. Ну, є погрішності. Ну, ось такий для домашнього використання. Я думаю, його буде досить. Ґрунт виміряти кислотність чи водички, якою ви поливаєте. І давайте ще провіримо нашими полосочками нашу водичку з 9,18. Це теж з Аліекспреса. 9. Ви бачите, що, ну, може на 8, 9, щось посерединці, 8 і 9. У нас є 9,18. Ні, більше за все 9. Так і є, бачите? Відповідає дійсності полосочки. Можете купити, вони взагалі копійочки стоять 4 гривні чи скільки отакий. Далі четверочку міряємо. Ну тут все відповідає дійсності. І шісточку нашу міряємо. Шісточка наша, ну, теж відповідає. Нема не 7, але й не 5. Шісточка більш-менш відповідає заявленим цим кольорам. Відповідність є. Ну, тестер це для такого більш швидкого вимірювання. Звичайно, якщо у вас сильно ось така защолочена, вам покаже він от 9. Якщо у вас велика кислотність 4, він вам покаже 4. І перевіряємо нашу водичку з-під крану. 5,35, 5. Окей. Так що можна купувати таке, а можна і таке.